Сьогодні, с- о, вибачте, не сьогодні, скоро буде перше червня, День захисту дітей. Міжнародний день захисту дітей. Я ще пам- пам'ятаю свого дитинства, коли е, закінчувався шкільний період, навчання, і перше червня це був День захисту дітей. Згадували, що є діти, і приділяли увагу, і кругом було написано ці лозунги, це все десь по телевізору показували, розказували, що діти — це наше майбутнє, це треба в дітей вкладати, все таке інше таке. І це, знаєте, добре. Це добре, коли міжнародний день, і якщо не просто цей день, якби, е, то це не добре. Що просто день твій день, от дата така. Але якщо є дійсно захист дітей, то це дуже добре. Це міжнародний день, першого червня. Тут у нас в Україні перетрубація знову, перенес указом президента, перенесли на двадцяте листопада. Що до чого, я особисто не розумію. Це вже не то, що там от той самий день є в Росії. Це міжнародний день по всьому світу, да? Заявлено Міжнародний день захисту дітей, Міжнародний день дитини. А тут перенесли на двадцяте листопада указу президента. Не розумію. Як ви? Розумієте, ні? Чому так? Я абсолютно ні. Можливо, хто розумніший, то й скаже. Всього найкращого.